Безіменні герої Майдану, що не рвались до сцен і трибун, ви зірвали із духу кайдани і відкинули часу табу. Ті недоспані ночі і втома є бальзамом на рани Христа, саме ви для юрби невідомі Україну зняли із хреста. Безіменні герої Майдану, поіменно вас знає Господь. Україна новою повстане, коли в неї такий є народ. Що не кажіть, а ми були щасливі, сказав один із тих юнців завзятих, яких вписали у небесну сотню пером гвинтівки і чорнилом крови. Що не кажіть, а ми були щасливі. Яке печальне і трагічне щастя між сторінок історії козацтва війнуло духом волі і братерства. Ми поріднились з хлопцями з-під Крутів, приречені на молодість одвічну. Він ще, мабуть, зустрів кохання перше, любити вмів ще палко, незрадливо, а над труною плакали дівчата, і мати, мати голосила німо, в кайдани жаху закував хтось голос. І лиш вуста здригалися нестямі, та так кричали, що серця лиш чули. Безперестанно: «Сину, сину, сину!»